Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story: Trump's message to China, tariffs could get sky high or be nothing at all.
З вами Тіфані Майер. Трамп заявив, що мита щодо Китаю можуть бути дуже високими або їх взагалі може не бути.
The deciding factor, whether Beijing is willing to come to the table and make a deal.
Вирішальний фактор – готовність Пекіна сісти за стіл переговорів і дійти згоди.
We have one very big power over China, and that's tariffs.
У нас є один дуже великий важіль впливу на Китай – мита. Вони їх не хочуть, і я теж волів би не використовувати їх.
And they don't want them, and I'd rather not have to use it.
Росія хоче якомога швидше почати переговори про скорочення ядерного арсеналу.
And Russia says it wants to start talks to reduce nuclear weapons as soon as possible.
Її заява прозвучала після того, як Трамп сказав, що має намір працювати над ядерним роззброєнням.
This after Trump said he wants to work toward denuclearization.
Президент Трамп заявив, що не хотів би запроваджувати мита щодо Китаю, але назвав їх дуже сильним інструментом.
President Trump said he would rather not impose tariffs on China, but referred to the option as a tremendous power. He suggested his tariff threats also apply to Russia if it doesn't make an effort to settle the war with Ukraine as soon as possible.
Він попередив, що вони можуть поширитися і на Росію, якщо вона не докладе зусиль для якнайшвидшого завершення війни проти України.
Here's the president speaking with Fox's Sean Hannity in the Oval Office on Wednesday.
Ось що президент сказав Шону Ганіті.
We have one very big power over China, and that's tariffs.
У нас є один дуже великий важіль впливу на Китай – мита. Вони їх не хочуть, і я теж волів би не використовувати їх.
And they don't want them, and I'd rather not have to use it.
Але це величезна влада над Китаєм. Китай отримує більшу частину своїх грошей зі США.
But it's a tremendous power over China.
Вони використовують ці гроші для посилення армії.
China gets a lot of its money from the United States. They use that money to build the military.
Хіба це не божевілля?
Isn't it crazy?
Трамп заявив, що розглядає можливість введення 10% мит на всі китайські товари з 1 лютого.
Trump says he's considering a 10% tariff for all Chinese goods starting February 1st. He also urged China to hand over half of TikTok's ownership to the U.S.
Він також закликав Китай передати половину акцій TikTok у США, інакше він введе 100% мита.
or face a whopping 100% tariff.
Експорт – одна з трьох провідних галузей економіки Китаю.
Exports are one of the three pillar industries that drive China's economy.
За даними на 2023 рік, його експорт становив близько 19% ВВП.
According to the latest data from 2023, exports make up roughly 19% of China's GDP.
Ба більше, президент Трамп закликає Китай використати свій вплив на Росію.
What's more, President Trump is urging China to use its influence on Russia.
Він сказав, що зателефонував голові Компартії Китаю і попросив його допомогти США зупинити війну в Україні.
Trump said Thursday that he called the Chinese Communist Party leader, requesting that he help the U.S. end the war in Ukraine.
Після їхньої розмови представник МЗС Китаю заявила, що діалог і переговори – єдиний прийнятний спосіб припинити війну.
In response, a Chinese Foreign Ministry spokeswoman said on Friday that, quote, dialogue and negotiation is the only viable way to end the war.
Вона також повторила своє попереднє висловлювання, заявивши, що у торгівельній війні немає переможців.
She also repeated an earlier remark, saying there are no winners in a trade war.
Трамп також закликає безпосередньо Росію співпрацювати з Вашингтоном і якнайшвидше завершити війну.
Besides reaching out to China, Trump is also urging Russia to work with Washington and settle the war soon.
За словами президента США, терміновість обумовлена загибелю занадто великої кількості людей.
The president said one major reason behind the urgency is because too many people have died in the conflict.
Це буде врегулювання шляхом переговорів? Чи очолите ви ці переговори?
Well, I hope so. And I put out a truth today that's really strong, and I mean it.
Ну, я сподіваюся на це. Я озвучив правду, яка має силу. Якщо вони цього не зроблять, я введу масштабні мита.
And if they don't do that, I'm going to put massive tariffs.
Якщо вони не завершать цю війну найближчим часом, я збираюся ввести величезні мита щодо Росії, величезні збори, а також жорсткі санкції.
If they don't settle this war soon, like almost immediately, I'm going to put massive tariffs on Russia and massive taxes and also big sanctions.
Я не хотів би цього робити.
And I don't want to do that.
Трамп також заявив, що впевнений у тому, що йому вдасться домовитися з Китаєм щодо питання Тайваню.
Beyond the war, Trump also said he's confident he'll be able to negotiate with China on the Taiwan issue.
Острів має стратегічне значення для економіки та оборони США.
The island holds strategic value to the U.S.'s economy and defense.
Китайська компартія вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as its own territory, despite never having ruled it.
Голова КПК Сі Цзіньпін пригрозив, що китайські війська будуть готові вторгнутися на Тайвань до 2027 року.
CCP leader Xi Jinping has threatened that the Chinese military would be ready to invade Taiwan by 2027.
Do you think that you can prevent Xi from his territorial desire to take Taiwan?
Як ви думаєте, чи зможете ви перешкодити Сі в його намірі захопити Тайвань? Чи можете ви укласти з ним угоду про більш справедливу торговельну практику?
Can you make a deal with him on making more fair trade practices? Because I know you, you're gonna go, when you say
Yeah.
Я можу це зробити, бо у нас є те, чого вони хочуть.
No, I can do that because we have something that they want.
У нас є горщик із золотом.
We have with a pot of gold.
The U.S.
США прагнуть зберегти перевагу в суперництві з Китаєм у сфері штучного інтелекту.
is working to keep its upper hand in the artificial intelligence competition with China. To that end, President Trump approved an energy emergency declaration on Monday.
Президент Трамп підписав декларацію про надзвичайну ситуацію в галузі енергетики, що дасть змогу запустити електростанції, які забезпечать достатню кількість енергії для роботи центрів штучного інтелекту.
Signing it greenlights power stations that will provide enough energy to run AI centers.
We're going to build electric generating facilities.
Ми будуватимемо електростанції, вони будуть будувати.
They are going to build. I'm going to get them the approval.
Я збираюся отримати для них дозвіл відповідно до декларації.
Under emergency declaration, I can get the approvals done myself without having to go through years of waiting.
Я можу отримати дозвіл сам, не проходячи через роки очікування.
And the big problem is we need double the energy we currently have in the United States.
Головна проблема в тому, що нам потрібно вдвічі більше енергії, ніж США мають зараз.
Can you imagine?
Уявляєте, щоб ШАІ справді став таким, як ми хочемо, щоб він міг конкурувати з Китаєм та іншими країнами.
For AI to really be as big as we want to have it, because it's a very competitive, it'll be very competitive with China and others.
Experts say the reason training AI consumes so much energy is because of the vast amounts of data it processes.
Експерти пояснюють, що ШАІ необхідно так багато енергії, щоб обробляти величезний обсяг даних.
The AI sector is expected to have even higher energy demands in the coming years.
Очікується, що найближчими роками цей сектор вимагатиме ще більше енергії.
But Trump's energy plan is also facing some critics.
Енергетичний план Трампа також стикається із критикою.
Betsy Slocum, a prominent journalist covering topics related to energy, said it could lead to higher utility costs and air pollution.
Деякі вважають, що він може призвести до підвищення вартості комунальних послуг і забруднення повітря.
China's Commerce Ministry saying Friday that it's willing to work with the U.S.
Міністерство торгівлі Китаю заявило про готовність співпрацювати зі США у зміцненні економічних і торговельних зв'язків.
to promote stable economic and trade ties. This after President Trump used the tariffs as a leverage to pressure Beijing.
Раніше президент Трамп використовував мита як важіль тиску на Пекін.
Trump has threatened a different amount of tariffs from 10% to 100% if a TikTok deal is not reached.
Трамп пригрозив 100% митами, якщо не буде досягнута угода щодо Тіктоку.
A trade war could be brewing.
Імовірно, назріває торгова війна.
A spokesperson for China's Commerce Ministry warned that tariffs would be detrimental not just for the United States, but the entire world.
Представник Міністерства торгівлі Китаю попередив, що мита будуть згубними не тільки для США, а й для всього світу. Мері Лавлі, старший науковий співробітник Інституту міжнародної економіки Петерсона.
Mary Lovely is a senior fellow at the Peterson Institute for International Economics.
За її словами, це тільки початок.
She said this is just the beginning.
In terms of magnitude, I think it would not be an overstatement to say we ain't seen nothing yet.
З погляду масштабів, я думаю, не буде перебільшенням сказати, що ми ще нічого не бачили, якщо ґрунтуватися на повній програмі митних тарифів, про які президент Трамп говорив під час передвиборчої кампанії.
And this is based on, kind of the full program of tariffs that President Trump has discussed on the campaign trail.
Trump said his administration was discussing a 10% tariff on Chinese imports in response to the flow of fentanyl into the U.S.
Минулого тижня Трамп заявив, що його адміністрація обговорює введення 10% мит на китайський імпорт у відповідь на постачання фентанілу до США через Мексику і Канаду.
via Mexico and Canada, the U.S. via Mexico and Canada.
Професор торгової політики Корнельського університету Есвар Прасад каже, що США перебувають у сильній переговорній позиції.
Cornell University trade policy professor Eswar Prasad said the U.S. is in a strong negotiating position.
Він підозрює, що інші країни спробують укласти угоду з Трампом.
He suspects that other countries will try to strike a deal with Trump.
US economy, exports are important, but not that important in driving growth, as is the case for most other countries.
Для економіки США експорт важливий, щоб стимулювати зростання, але не настільки, як для більшості інших країн. Тому торгова війна за допомогою мит завдасть набагато більшої шкоди іншим країнам, ніж США.
So a trade war based on tariff escalation hurt other countries a great deal more than the US.
Трамп пригрозив митами Європейському Союзу, Мексиці та Канаді.
Russia says it's ready to start nuclear disarmament.
Росія заявила, що готова почати ядерне роззброєння.
This comes after President Trump said that he wants to work toward cutting nuclear arms.
Раніше президент Трамп оголосив про намір працювати над скороченням цього типу озброєнь.
Trump made the comments while addressing the World Economic Forum, saying Russia and China must support reducing their own weapons capabilities.
Виступаючи на Всесвітньому економічному форумі, Трамп сказав, що Росія і Китай можуть піти на скорочення своїх озброєнь.
The Kremlin today said it's necessary to restart talks on disarmament as soon as possible, but it added that all nuclear capacities should be considered, not just those of the U.S.
Кремль заявив, що необхідно якнайшвидше відновити переговори про роззброєння, але водночас додав, що слід враховувати ядерні потенціали всіх країн, а не тільки США і Росії.
and Russia.
Москва вважає, що неможливо вести переговори без урахування ядерного потенціалу таких країн, як Франція і Велика Британія.
The Kremlin said there's no way to negotiate without considering the nuclear capabilities of countries like France and the UK.
Росія заявила, що початок переговорів залежить від США, оскільки вони призупинили контакти з Росією в цій галузі.
Russia says it's up to the United States to start talks, noting the U.S. previously suspended substantive contact with Russia.
За словами Трампа, Китай має менший ядерний арсенал, ніж США, але в найближчі 4-5 років він їх наздожене.
Trump said China has a smaller nuclear armament than the U.S., but they're going to catch up at some point over the next 4 or 5 years.